Ой-ой-ой-ой-ой, що це відбувається? Це новинний дайджест від компанії Grand Car. Тож запасайтесь смаколиками і подивимось, що сталося в автомобільному світі за останній час. BumbleBee плаче крокодилячими сльозами. Все через те, що компанія Chevrolet знімає Camaro з виробництва в двадцять четвертому році. Так вам не почулося. Читаю, зі спорткаром незабаром попрощаються через низькі продажі. Перед припиненням складання Chevrolet випустить колекційний пакет Collector's Edition, що відсилає до майже шістдесятирічної історії легендарної моделі. Однак на цьому історія Camaro не закінчиться. Не хвилюйтесь, через деякий час ім'я обіцяють повернути в лінійку Chevrolet. Про наступника Camaro, якому дістанеться культове ім'я, теж поки що нічого не відомо. Інформація з'являлася найрізноманітніша. Інсайдери пророкували появу Camaro кросовера, близького до Ford Mustang Mach-E, і перетворення маслкара на повністю електричний седан на платформі Ultium. Але поки що це все чутки. На вулицях масово зупинилися джети та пасати. І все через те, що названо дату прем'єри електромобіля Volkswagen з рекордним запасом ходу. Компанія Volkswagen заявила, що цикл випробування електроседана ай ді сім завершено. Флагманська модель лінійки ай ді, якій обіцяють запас ходу до семисот кілометрів, готується до офіційної прем'єри, запланованої на сімнадцяте квітня. У компанії зазначили, що з ай ді сім дебютує нова силова установка, найпотужніша і найтяжча серед тих, що розроблені автомобільним концерном Volkswagen. Її характеристики оптимізували в тому числі задля досягнення того самого максимального запасу ходу. Відомо, що його силова електроніка підтримуватиме зарядний струм до двохсот кіловат. двохсот кіловат, друзі! Справжня електрична вибухівка. В продажу в Європі автомобіль з'явиться до кінця поточного року. А до дві тисячі тридцятого до вісімдесяти відсотків Volkswagen в регіоні будуть електричними. Тож електрика в студію, ніяких блекаутів, тільки електричні Volkswagen. Ну нарешті, друзі, відомо, що б сталося, якщо б зустрілись Стів Джобс та Ілон Маск. Tesla представляє cybrvault – зарядний пристрій для електромобілів в стилі Cybertruck. Наприкінці березня компанія Tesla почала інтригувати саме китайських клієнтів обіцянками незабаром представити якийсь новий продукт під ім'ям cybrvault. Але першоквітневим розіграшем це не стало, оскільки виріб справді вийшов на місцевий ринок, виявившись побутовим зарядним пристроєм для електромобілів у захисному корпусі незграбного дизайну.
Насправді, аксесуар cybrvault не є просто зарядним пристроєм для встановлення в гаражі або приватному будинку, а пропонується в поєднанні з комплексною послугою з його монтажу під ключ. Наразі йдеться про суму близько вісімсот доларів, що для деяких ринків за межами Китаю є дуже привабливою пропозицією з урахуванням вартості монтажу та підключення. Тож ще більше додаткових функцій, які коштують величезні гроші. Так тримати, Ілон Маск. Що далі? Серветки для протирання салону Тесли, чохли для автомобілів чи, можливо, платна підписка на Твіттер Ілона Маска? Це ми дізнаємось найближчим часом. А поки що зарядний пристрій в стилі Cybertruck. Друзі, цього разу Нью-Йорк не захоплюють якісь суперзлочинці. Цього разу там пройшла премія «Найкращий автомобіль року дві тисячі двадцять третій». Давайте про це почитаємо. Кращим автомобілем дві тисячі двадцять третього визнаний Hyundai Ioniq шість. Електрокару вдалося обійти таких суперників, як бі ем ве ікс один та Kia Niro. Мені це суперництво дещо нагадує. Також ця модель отримала ще декілька нагород: найкращий електромобіль та найкращий дизайн. Всесвітнім преміальним автомобілем року визнано електромобіль Lucid Air. Ну, це майбутнє в теперішньому. Тут сперечань немає. В боротьбі за титул модель обійшла бі ем ве сьомої серії та Genesis джі дев'яносто. А от переможцем в категорії найпотужніший автомобіль став Kia і ві шість джі ті, обігнавши по балах Nissan Z та Toyota джей ар Corolla. Премія World Car of the Year вручається починаючи з дві тисячі п'ятого року. Переможців визначає журі, яке складається зі ста професійних автомобільних журналістів з понад тридцяти двох країн світу. Тобто, ви уявляєте, тридцять дві країни, сто журналістів обрали Hyundai. Щось в цьому світі явно змінилося. Йдемо далі. Друзі, увага! Всім сім'ям, які обожнюють швидкість, приготуватись, тому що на аукціон виставлено найшвидший мінівен у світі. Так-так, в США на аукціоні ем бі Market виставили Mercedes-Benz ар шістдесят три ей ем джі дві тисячі сьомого року. Це одна з найрідкісніших і найнезвичайніших моделей в історії німецької марки. Спитаєте, чому? Головна відмінність Mercedes ар шістдесят три ей ем джі ховається під капотом. Його оснастили шість і два літровим ві вісім, а також потужністю в п'ятсот десять кінських сил. Розгін до сотні займає чотири і шість секунди. чотири і шість секунди? Воу-воу-воу! Мерседес спокійніше. А максимальна швидкість може бути обмежена в двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять кілометрів на годину. Це й досі найшвидкісніший мінівен у світі.
А ще зараз я розповім вам, що для мене справжній бальзам на душу. Можливо, є новини, які ви б хотіли чути в нашому випуску, але чомусь їх немає. Напишіть про них в коментарях, а також легесенько натисніть вподобайки. Чому легесенько? Тому що моє серденько може не витримати. А також підписуйтесь на канал. З вами був новинний дайджест від компанії Grand Car. Зустрінемось зовсім скоро. Бережіть себе!